Дітки, доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити з вами про транспорт і пригадаємо, які види транспорту бувають. Тож я пропоную вам відгадати зараз загадки. Слухайте, будь ласка, уважно. На доріжці розігнався, в небо, наче птах піднявся, через море швидко лине, в інші землі та країни. Що це таке? Так, правильно, діти, це літак. Не автобус і не віз. Маю четверо коліс, вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Що це таке? Так, правильно, дітки, це автомобіль. Ні сани, ні віз, а їде без коліс. Що це за вид транспорту, у якого нема коліс? Так, це човен, діти. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це таке? Так, це потяг. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Що це за вид транспорту? Так, це тролейбус. Людям я допомагаю, землю рию і відкидаю, там, де треба сто лопат, наведу і сам я лад. Що це за такий транспорт? Так, це екскаватор. Дітки, ви молодці, відгадали всі загадки. Отже, літак, мотоцикл, корабель, поїзд, метро, трамвай, трактор і багато-багато інших машин – це все одним словом ми називаємо транспорт. А тепер давайте пограємо з вами в гру «Літає, їздить, плаває» і пригадаємо, які бувають види транспорту. Уважно дивіться на картинку і називайте, як пересувається цей вид транспорту. Отже, перший у нас трамвай. Що він робить? Їздить, плаває чи літає? Так, він їздить. Далі легковий автомобіль. Їздить, правильно, гелікоптер літає, катер плаває, звісно, повітряна куля. Так, вона літає. Яхта Плаває, правильно. Метро їздить по рейках, до речі. Велосипед теж їздить, правильно. Субмарина плаває. І сміттєвоз. Так, він їздить. Молодці, дітки. Отже, ми пригадали з вами, що в залежності від способу пересування транспорт може бути повітряним, наземним, ну, наземним рейковим та водним. Транспорт ще можна поділити за призначенням в залежності від виконання ним якоїсь конкретної роботи. Видів такого транспорту безліч, проте ми розглянемо лише ті, які ми найчастіше зустрічаємо у повсякденному житті. Отже, маємо вантажний транспорт. Це вантажівки для перевезення великих вантажів. Спеціальний транспорт, автівки швидкої, пожежної охорони, поліції. Сільськогосподарський транспорт – це комбайн, трактор, будівельний транспорт, екскаватор, кран, бетономішалка та інші. А ще є пасажирський транспорт, який перевозить пасажирів. Це літаки, потяги, автобуси, метро, трамваї, таксі і так далі. До пасажирського транспорту належить громадський транспорт. Цим транспортом ми користуємось з вами найчастіше. А тепер давайте уявимо з вами, яким би було б наше життя, якщо б зник увесь транспорт. Думайте, чи змогли б ваші батьки вчасно дістатися роботи без транспорту? Ні, бо довелося б йти пішки. А змогли б ви, наприклад, відвідати свою бабусю, яка живе в селі? Транспорту немає ніякого. Не змогли б. А чи змогли би будівельники побудувати дім без крану, який підіймає вантажі, без екскаватора, без вантажівок? Знову б не змогли. В дитячий садочок так само не змогли б завести продукти без транспорту, тому що без транспорту ніяк. Бо транспорт нам допомагає в усьому – пересуватися, перевозити вантажі, долати великі відстані і таке інше. Для безпечного пересування будь-яким видом транспорту існують спеціальні правила. Для повітряного транспорту – авіаційні правила, для водного транспорту – правила судноплавства, для наземного транспорту – правила дорожнього руху.
Ми з вами всі здебільшого пішоходи, тому повинні знати правила дорожнього руху, тож пригадаймо їх. Отже, переходити вулиці потрібно тільки на зелене світло світлофора, по зебрі або підземному переходу. Не можна переходити вулицю в непризначених для цього місцях. Коли переходити вулицю, слід подивитись спочатку ліворуч, щоб не було машин, і дійти до середини дороги і подивитись праворуч. Не можна грати біля проїжджої частини, кататися на велосипеді, самокаті тощо по проїжджій частині. Очікувати громадський транспорт слід на спеціально обладнаних для цього зупинках. Якщо тротуар для пішоходів відсутній, то слід іти вздовж узбіччя назустріч руху автомобілів. Як ви вже зрозуміли, зорієнтуватися нам допомагають дорожні знаки. Ось деякі з них. Перший знак – пішохідний перехід. Бачите, чоловічок іде по зебрі. Далі знак підземний перехід. Чоловічок спускається сходами вниз. Прохід пішоходів заборонено. Чоловічок у червоному колі. І знаки зупинки громадського транспорту – автобуса, тролейбуса, трамваю. Тож бережіть себе, виконуйте правила дорожнього руху. На все добре. Дякую вам за увагу.